Приветствую вас на моєму каналі. Е, Наступив перший день жнив, моїх жнив. Е, Кум мені буде допомагати драконом возити. Я трактором з прицепом і він трактором з прицепом. Зараз їдемо до його ЮМЗа, зачіпляємо прицепчик. Потім я за- зацеплю свій прицеп і шнек викатю. Так, прицепчик отакий зацепим. Розмір, е, об'єм цього прицепа точно такий самий, як у мене. Тобто борта теж метрові, е, листя не знаю який, трубочка тут разносорта, п'ятдесят на двадцять п'ять. Ну, короче, тоже хороший прицеп. Кум ним уже давним-давно пользується, безпроблемний прицеп. Того я вирішив зробити собі такого самого розміру. То це єдине, що дуже вузько. Такі щось поробили ці колхозні гаражі вузькувато. Вузькуваті, ну нічого. Маємо, що маємо. Так, цепляємо свій прицеп. І зараз ось сюди будемо витягувати, ставити шнек. Прицеп зацепили, шнек виставили. Е, В цей отсек тільки шнеком можна загрузити. Ми ставимо шнек, сразу ставимо цей лоток, і воно виходить в центр е, цього е, отсека, скажімо так, сипе. Ну а під кінець лоток знімаємо і там чуть прийдеться розгортати, щоб туди на стінку більше нагрузити. Їду, короче, на поле. Комбайн должен бути вже на під'їзді. Так, в общем, виїхав. Ну, по ходу хочу заїхати на веса, е, зважить прицеп, скільки важить прицеп, ну і потім зважу одну е, загрузку, щоб приблизно розуміти, скільки влазить в мій прицеп. Так, заїхав я на веса. Маса прицепа е, тисяча шістсот сорок. Сразу тут і пишу. Комбайн обдули, пошприцювали, будемо косити доном. Так, до поля ще не доїхав, комбайн виїжджає, їдемо, там вверху моє поле. Обрати внимание, пустуваті колеса по один і один. У мене є такий измеритель давления, зараз підкачаю. Компресор у мене є, це не проблема. Надо сразу підкачати, щоб, щоб все було чудово. Так, початок. Заїжджаємо прямо з проїзду. Тут, естественно, трошки зеленку прийдеться прокосить. Края в мене зелені, а центр вже сухий. Так, отакий у мене соняшник. Оце ж Бела. Тут асурелі края. Щось комбайн остановився. Зараз підійду, узнаю. Урожай тут страшний. По, по, по скільки? По шістдесят п'ять центнерів буде. <laughs> чи, чи по шість з половиною центнера. Ну, в общем, косимо те, що є. Не, ну ти бачиш, все одно вище этого амброзії, це вже радує. Тобто амброзію ми взагалі не скашуємо, це хорошо. Ось ось чіткий переход. Ото е, этот Сингента Сурелі, а тут а, це ж ми косим Белу. Просто з ворота. Ще тижня два мінімум, да, Міш? Да, так що поки косим те, що можемо косити. Так, одним влагомером поміряли шість і вісім получается. Сейчас я їду під вигрузку, а потім в кузові в прицепі поміряємо ще моїм влагомером. Щоб знати, два, два влагомера точніше, потому що я свій давно не калібрував. <laughs> Перша вигрузка е, в новий прицеп. Е, Комбайн мені нравится, чисте, е, косе довольно чисто, мені грязніше косили. Бо Міша ще питав, каже, може, ще там вітер, кажу, та ні, надо, надо, щоб лучше вимолачувало. Хорошо, короче, чистенький, гарненький. Так, отакий результат. Зараз подивимося нашим влагомером скільки. Так, ну влагомери показують плюс-мінус одинаково. Наш показав шість і п'ять, той е, шість і вісім. Так що плюс-мінус те, що треба. Косим сміло. Та і все. Знайшли злейшого врага соняшника, ось ось вовчок, бо містами в мене, звісно, зовсім тут слабий. Е, Цей, наприклад, по-моєму, на цьому була мучниста роса, він не виріс. А може, і вовчок його теж з'їв. Ну, короче, в следующем году треба обработать це поле, поле євролайтнінгом, тоді буде чистеньке. Вигружаємо следующий бункер. Ну, бункера, чесно сказати, не повні. Просто круг комбайн робить і з цієї сторони вигружає, щоб, е, ну, щоб мені менше кататися по полю. Так, прицеп загружений, перший бойовий тест, так скажем. Загрузили, їду. Барани, е, борта не розпирає, ніде нічого, розтяжка робота так, як треба. Їду під вигрузку. Потім покажу, як будемо вигружати, бо вигружати будемо через шнек. Так, приїхав, отаким образом происходит выгрузка. А, с прицепа через дучку в шнек, ну а шнек, естественно, туда, в отсек. Не знаю. Воно он сипе. Так, отакий процес. Зараз половина точно висипеться, може, трошки більше, потім чуть протягну і втору дучку відкриємо. Так, отакий об'єм з одної дучки висипався, дві третіх прицепа. Ну, а якщо б було по центру, горнуть гораздо ж більше. Зараз ще чуть-чуть посипеться і переїду. Трошки протяг. І тепер втора дучка. Висипе все остальне. І шнек у нас хороший, сім з половиною метрів. Так, вигрузився. Летю на поле, бо щось кум десь задержується, десь свого дракона з куном продає. Так що, я думаю, комбайн уже стоїть, жде нас. Летю на, на драконі на дев'ятій повишеній двісті дванадцять. Е, Кстати, хочу нагадати, ви мене можете купити спідометр, G P S-спідометр і тахометр електронний, такий як у мене. Єдиний момент по спідометру, як тривога, він оце показує, не пойми що. Ну, а тахометр, естественно, ж работа чітко. Так як я й думав, комбайн уже жде. Воно шнек викинув, летю до нього. Короче, комбайн минут десять стояв, ждав, повний приповний, що? Оце один бункер. Урожайність, звісно, дуже слаба. Скривати не буду, ну зато бач, косе чистіше. Комбайн, звісно, мені нравится, косе хорошо.
Так, за цим разом повніше. Поїхав е, вигружатися. Короче, опять забули засікти, скільки йде на вигрузку. Ну, пшениця, по-моєму, газон за дев'ять минут вигружається. А це, ну, за слідуючим разом засічу. Дивлюсь, он вдалі вигрузились в прицеп. Кум наконец-то приїхав. Він у мене, конечно, такий бистрий на підйом. Е, Врожайність до такої степені слаба, що я просто удивлен. Ми вже скосили, ну, половину, наверное, точно скосили, блядь, два прицепа накосили. Це капець, не воно ще. Це, це капець, конечно. Так, кум перший прицепчик уже загрузився, теж повен приповен на юмзику возе. Ну а я жду погрузки. Так, приостановилися на дозаправку. Короче, половину цього куска, наверное, скосили, три прицепа. Врожайність, конечно, просто по сто п'ятдесят центнерів. Ну нічого, маємо, що маємо. Вон бур'яна, зато амброзії, блядь, страшної. Виростив амброзію капітально. Короче, мені нравится, що у нас в прицепі на бок вигружається. І ось ось сто процентів по кругу видно, ма- м, смазка виступила, значить, шарики точно всі смазані. Це дуже важно. Я розворачуюсь я тут по кругу. Так, вперед-назад здав чуть-чуть і все. С этим получается с кругом разворачиваться легше. Ось ось заднім колесом до отого образного рычага, и получается, я подсолнух практически не давлю. То есть я бачу бочину прицепа рядышком, вообще красота. Насчет цього, конечно, він увертливий гораздо. Так, трошки перекусив. Е, Як в два прицепа їздить, то, конечно, є даже время. Бо я с утра даже не, не позавтракав. Сейчас глянем, що у нас в цьому бункері. О, та тут ще сипать та сипать. Е, К сожалению, даже цей бункер наповнить ми не зможемо. Врожайність у мене наскільки слаба, це чотири прицепа ми висипали. Що я, що я просто, <laughs> ну як, не розочарован, ну маємо, що маємо. У некоторих людей я там по відео я бачив, просто рубящими катками рубали, навіть комбайн не заганяли. То, звісно, потеря потеря. У нас маємо, що маємо. Дякуємо тому, е, хоч те, хоч те, що є, і то слава Богу. Короче, не доїхав до поля, ось розвернувся за двісті метрів. Позвонили, щось поламався комбайн, типа, каже, трактором не їдь. Зараз машиною поїдемо, подивимося, що там случилось. А це таке є, жнива, комбайн, це, звісно, тяжкі діла, ну нічого. Короче, кум ось е, повіз. Один бункер ж вигрузили, порвало, каже, якийсь ремень, ну ух ти, блядь, забув сцеплення вижать. Сейчас за этот подивимося, що там случилось, елки-палки. Думав, сьогодні скосим. Так, ось, в общем, яка халепа. Дивися, порвався якийсь ремішок, естественно, порвало остальні, даже побило трошки цей шків. Ну, це, я так розумію, шків натяжителя, він два ремня натягує. Ну, у нас тут є інструкція, як должно стояти, так що з ремнями розберемося. Зараз будемо пробувати витягувати ці ремні, но сьогодні вряд ли ми докосимо. Тут роботи, я думаю, дуже на дохера. Даже загнуло щиточок успокоитель ремня. Ну, він там туди аж загнутий був, я не сняв. Зараз його вирихтував, вирихтував, заварю.
Так, цю деталь заварив. Зараз ще тут шліфану, щоб ремні е, не чухались, щоб не затирались ремні об цю сварку. Так, два супер длинных ремня на измельчитель вже поставили. Осталось сюди якісь длиннющі. Два длиннющих приводних ремня теж на місці. Оцей теж ми розберемося, куди ставити. Так, шківок теж цей лопнутий з усієї сили. Ставимо хороший шків. Короче, ролик на месте. Ще один длинный ремень тоже на месте. Тут ремней куча, куча. І прикинь, за якогось одного ремня, це виходить раз, два, три, чотири ремня порвало. Це капець. Це просто фантастика. І отут ще та яка-то херня, защита така стояла. Розірвали її теж, прикинь, оце ж я її поварив. Чуєш, я поражен, ремішки просто міліметр біля міліметра. Ось ось ви- цей ролик там, там куча натяжителей, куча. Ну, наверное, так саме лучше, саме безопасно, если десь щось зажує, то воно щ пробуксує.
Да, если ремень лопається, вилітають усі.
Ну да. Да, единственный минус, он каже, Миша, що если один ремень лопається, то вилітають сразу всі. Я так понимаю, осталось два ремня оцих надіть і зробити там на натяжитель этого измельчителя. Короче, прикинь, ще прикол, ось кусок кардана гепнуло, тут ось аж аж шпонку трошки вибило, ёперный балет. Получається, воно м, сложений був шнек, і воно ж то зажувало ремнями і крутнуло, получається, этот обірвало. Ну, вроде есть. Кардан чи хрестовина там щось. Цю сторону повністю вже собрали. Все нормально. Зараз будемо робити кардан. Короче, з этой сторони бач, яка проблема. Одірвало, короче, вигрузний кардан. І цій херні нема. Зараз попробуємо її вигріти, е, сложити і заварити. Другого варіанту я поки не бачу. Практически до идеала довели. Сейчас отут фасочку сделаем, я заварю. Ага. Так, короче, получается, е, шов заварили, фаску там зробили, ще ще зверху бандаж зробимо, тоді точно його не розірве. Вот такий промежуточный результат, уже видно, що розірвати буде гораздо сложніше. Сейчас ще знутрі проварю. Е, муфта ця усилительна приварена, у нас там чуть-чуть різьби осталось, сейчас ми прогонимо там різьбу, е, закрутимо болт з гайкою, гайку я прихватю, і тоді у нас буде повноцінна різьба, щоб зажати шпонку. Так, ну этот э, часть кардана, будем надеяться, що восстановлена. Ще поїзде. Вот такий вот законченный результат. Будем надеяться, що хоча б лет сто п'ятдесят ще прослужиться крестовина. Тепер запуск, проверка дома. Е, Кардан то понятно, ми не можемо крутнути. Будемо надіятися, що буде все нормально. Це просто вигрузний. Начнемо крутити. Тут уж все заспівало. Тут усі ремні крутяться. Все ровненько, хорошо. Кардани на жатки крутяться, цепки. Та вроде все в порядку.
Все, тепер я сміло їду за трактором. Зараз беру трактор і на поле. Попробуємо сьогодні докосити. Жде мене мій дракончик, зараз їдемо на поле. Бо оце ж я за що хочу сказати, що некоторі ж думають, коли є комбайн, все, ти на коні, багато зарабатуєш. Ні, з комбайном теж багато мороки. Там скільки механізмів. От, допустим, сьогодні у людей порвалась куча ремней. Я не знаю, скільки їм обійдеться весь цей комплект ремней. Їх же все одно прийдеться купляти, щоб вони були в зіпі. Вже на полі, дивись, половину скосили точно. Ну, не, дві третіх, мабуть. Комбайн коси, значить, все благополучно, слава Богу. Десь тут з краю поки стану, буду ждать. Ще обратив внимание, шланга треться ось ось об эту херню. Надо подставку якусь зробити. І тут якийсь бандаж треба зробити, тому що вже вона ж підтерла шлангу. Тобто надіть кусок шланги чи щось треба, в общем, щось придумати. Или отаку кишку надіть, бо це не годиться. Це быстренько я таку граю шланг. Близиться потихоньку конец. Ось ось полосочка там півтора круга осталась. І ось ось невеличкий гапличок. Не знаю, скільки тут кругів, зараз підійду ближче. Стами тут, бач, де сработав до всходовий, де чиста земля. Е, вроде бы, казалось, должен бути і непоганий, але все одно преобладають отакі, отака от мелочь. Все хорошо, чисте, як положено, чіткий, но він все одно невеликий. Е, на этот, м, даже в бур'янах сурелі гораздо більше. А цей Бела мені, я не знаю, що мене сподвигнуло купити цю Белу. М, Типа ж кажуть, вона там важче, лучше сипе. Ну, я разочарован повністю. Тепер тільки так, як вважаю нужним, треба брати хороший гібрид. А, економить нехрен на такому. Це сэкономив. Ка- Показалось би, сэкономив, блін, там несколько тисяч, а попав на, на десятки тисяч. Ну, все, все познається тільки на собственній шкурі. По-другому ми не учимося, к сожалению. Все, ось якраз у нас тут вперемешку. Чистий, тут сработав до всходовий, як положено. І ось ось, в одному рядку, буквально. Дивися, це явно, тому що він сиріший, е, це Сингента. А це ось Бела. Прям результат на лицо. І вся така Бела тут маленька. Оп, опять зерно Сингенти хороша. Оп, опять. Да, если б я, конечно, не пожлобився, купив нормальні семена, то я б з цих вісімнадцяти гектарів даже в цьому році мав би більше. Отакі у нас жнива. Я на своєму драконі, кум на своєму. Ну, блядь, придурок. Вообще, блядь, мозгів нема. Щас трактор мій покотиться. Я їбу, блядь. Оце дурне, оце дурне, блядь. Перша вигрузка після ремонту, якраз е, провіряємо наш кардан. Ну, вроде все в порядку, там не зачіпається. Вигружаємо. Хай работа, многие літа.
Так, тут осталась кучка бзда, наверное, воно влізе Сереги в прицеп. Я поїхав під вигрузку. Е, Короче, рішив дождатися вже докосим, Серегу загрузим, може, якщо що, щось і мені ще сюди підсипем. І я вспомнив, я забув заїхати е, прицеп зважити, так що по путі обратно треба не забудь заїхати зважити, хоч приблизно скільки тут. Понятно, що прицепи колись чуть більше насипається, чуть менше. Ми там один нагалили з такою кагати, ну плюс-мінус. Вес этого я знаю, е, тисяча шістсот сорок уже ж зважили і скільки приблизно ми накосили. Це виходить п'ятий і половинку Серега одвіз, п'ять з половиною прицепів. Ну, я думаю, ще максимум прицеп, не більше. Короче, урожайність катастрофічна. Воно он ще один бункер вивозить. Получається, це шість прицепів ми скосили. Так, приблизно по почотам. Тут у мене вісімнадцять гектарів. Ну, мінус з воротами прикинемо, десь ге- гектарів шістнадцять ми скосили. Короче, жопа повна. Дуже слаба врожайність. Зараз е, зважу такий прицеп, щоб хоч приблизно знати, скільки в прицепі, і тоді точно буду розуміти, скільки, скільки ми <laughs> замінусили на цьому полі- полі. Так, ну в общем, те, що можна було скосити, ми скосили. Тепер ждемо недельку-полтори, щоб до- досохли края, докосимо края. Може, края хоч трошки порадують, ну я не уверен. Так, ну в общем, зважити не удалось. Веса вже закриті, дома зараз нікого нема, нічого страшного. Ну, я думаю, що тони по чотири точно возили. А там, хто його зна. Їду на вигрузку. Короче, повезло, Валік дома. Сейчас ми зважимося, відкриє, зважимо. Бо мені ж інтересно, скільки, по скільки я хоч возю. Що ми, що ми там взагалі накосили? Зовсім мало, дуже легкий. Дивися, е, чотири дев'ятсот, п'ять тонн. Тут тонна ще, е, шістсот сорок. Тут, грубо говоря, около трьох тонн. три з копійками возю, да. Урожайність, звісно, дуже слаба. Ну нічого, маємо, що маємо. Не бач, як швидко пішло, поки я катався, кум, похоже, вже вигрузився. Ну, у нього тут був один бункер, так що це довольно швидко. Так, вигружаємо по старій схемі. Кум, оказується, не вигрузився. Ох і лінива срака. Я думав, я ж поки заїхав туди, поки там ще на полі побалакав, думаю, вигрузиться. Стоїть, от любитель він тянуть резину. У кума, к сожалению, бокової вигрузки нема. Як для мого ангара це менее удобно. Но для його ангара це хорошо, тому що легше заїжджати, у нього ж вузькі дірки. Ну, будемо целитися зараз під задній виход. Тут один бункер зовсім мало. Ми шнек переставили, щоб ближче під стінку сипало. Е, тут, виходить, у кума е, теж на кругу прицеп, він його заштопорив. Та і все, штопором здає назад швидше. Короче, от і все. Е, Цей кусочок ми так прикинули, десь гектар шістнадцять ми збили. Е, Такого хренового урожаю в нас ще не було ніколи. Все ми відгрузили, зараз покажу кучка бзда, яка вийшла.
То есть тут маленька кучка бзда, грубо говоря, десь три з половиною тонни в прицеп, шість прицепів, прицепів, десь двадцять одну тонну ми накосили. Ну, зовсім, короче, мало, просто тут світа нема. Е, Десь, десь приблизно по тринадцять. Не, не, не все гладко йшло, як обично. І комбайн поламався, ну слава Богу, що швидко вдалося, е, що були всі запчасті. Ми поміняли ремні, зварили ту хрестовину, все, все поїхало, зробилось. Ну, в общем, маємо, що маємо. Я, звісно, такого низького врожаю не ожидав. Я думав, хоча б по двадцять буде. Ну, це, це просто ніже грані рентабельності. Просто жесть. Подивимося, що мені е, в дальнейшем, це неділі, мабуть, через полтори буду коситися, що мені покаже е, этот, е, Бела, чи не Бела, Сингента е, Суреллі. На городі, от, наприклад, Бела красиво. Прям красиво, тут і довсходовий сработав, вон бач, який. Якщо б така була, то може було б хоч щось було. Ну нічого, маємо, що маємо, все, що маємо, те наше. Якщо вам було цікаво, не забуваємо підписуватися і ставити лайк. Дальше більше. До нових встреч. Пока-пока.